Це варіант якраз для тих, хто не любить або не вміє крутити роли, тому що тут все дуже по-лінивому, але не менш смачно. У відварений і заправлений рис для суші я нарізаю листочки норі. Як правильно зварити рис для суші, є у мене на сторінці, можете переглянути. А всі подальші інгредієнти беріть по своєму смаку. Я ще додала слабосолений тунець, огірок, ну і, звісно ж, крем-сир. А підійде усе, що ви любите, будь-яка рибка, морепродукти, крабові палички. І все одно вийде смачно. Я це все ретельно перемішала і накатала ось таких кульок. На одну кульку брала так чайну ложку з верхом. По пропорціям я зварила 1,5 склянки рису, покришила сюди 3 листочка норі, 200 грамів риби, 200 грамів огірочка, а крем-сир я просто додавала за смаком, сипала так, щоб можна було гарно зліпити кульки. Я ще ці кульки полила устричним соусом, посипала кунжутом і прикрасила ікоркою. І це все вийшло дуже швидко, а по смаку не гірше за роли. І вийшло у мене таких кульок близько 40 штук. До того ж, це дуже гарно, і я впевнена, що навіть на святковий стіл можна поставити таку страву, і вона розлетиться на ура. Так що, якщо в такому варіанті суші ви ще не пробували, обов'язково зберігайте рецепт, готуйте із задоволенням, смакуйте і обов'язково поділіться в коментарях, які варіанти лінивих суш готуєте ви.